Продовжуємо роботу над підготовкою проєктно-кошторисної документації пошкоджених закладів освіти Шосткинської громади. Зустрілись з керівниками закладів, обговорили та склали технічні завдання. Після погодження плануємо зустрітися з проєктантами для виготовлення документації. Також тривають ремонтні роботи з метою підготовки до зими, зокрема дах в школі номер сім і ремонтні роботи в укриттях закладів дошкільної освіти. На цьому тижні плануємо провести тендерні процедури щодо закупівлі дров для закладів освіти сільської місцевості. двадцять вісім захисних споруд цивільного захисту, які перебувають на балансі управління освіти, працюють цілодобово і забезпечені всім необхідним.
Наталія, будь ласка, підготовка до нового навчального року. В цьому напрямку свої укриття. Подивіться ще раз, поки літо, поки, поки тепло, поки там нема дітей, зробити, покрасити, щоб кожне сховище було яким-то чином, що це дитяче, квіточка якась намальована, щось іще.
Добре.
Попрацюйте, щоб вони були кращими, щоб вони були кращими, ніж загальнодоступні.